Вітаю, друзі! Сьогодні 16 червня 24 року. Другий день йдуть дощі. Тільки трошки підсохло і вже пора відкривати мій конвеєр персиковий. Не давала погода. Но зараз трошки підсохло і розпочнемо. Розпочинаю із самого надраннього персика ЕРЛІ КРЕСТ. Ну, друзі, він уже давно готовий. Але не давала погода показати вам його і скуштувати. Зараз ми це зробимо. Дуже врожайний сорт, ранній, невеликий, до 150 грам від 100. Але на цей час персика майже нема. І він користується дуже гарним попитом. От зараз я вирву. Ох ти! Вирву тут. М'які вже. Та ти дивися. Ну, серія. <laughs> От так. Вже переспівати починає. Так. Хвилинку, друзі. Так, друзі, зважимо цей чудовий надранній персик. 127, 115, 146, переспіває вже. Надо було вже рвати так дощі. 122, 144, 142. І навіть отакий 162. Ну це на такі гілки міцні. Зараз скуштуємо, друзі. Отака краса, друзі. Ви гляньте, а. Соку я поки розрізав, руки прийшлось мити. А. Одна кісточка розтріскана. Ну, дожді. Кісточки не відділяються, бо на ранніх сортах вони не відділяються. Ну тут, ви бачите, скільки тут соку, а? Аромат. Друзі, чудо! ЕРЛІ КРЕСТ. Один із надранніх персиків, ну, в природі. У мене наступний буде, зараз покажу. З цим все розібралися. Від 100 до 150 грамів. Чудовий вигляд. О, так. Чудовий персик. Зараз покажу, друзі, що буде далі. Наступним буде РІЧ МЕЙ. Друзі, гляньте, РІЧ МЕЙ, який в цьому році, а. А я на нього жалівся, а. Чуть не викинув, а його таки треба правильно обрізати. І тоді буде все чудово. Ви гляньте, яка красава. Вони вже теж розмягчаються. Бомби. 200 грам будуть. Це буде наступний РІЧ МЕЙ. Теж один із самих надранніх персиків. Далі. Далі буде кондор. Теж вони в цьому році майже одночасно всі спінуть, а? В цьому році носатий. Ви бачите, які красавці. Ой.
Ох і красавці. Та великі. Але теж треба нормувати, бо їх багато і вони, ну, такі в районі 150 грамів. От ви бачите, які екземпляри є. Красавці. У цьому році. Да, друзі. Це кондор. Наступний буде гер. Ох і красавці, друзі, тут сонячна сторона. Тут сонячна сторона. І вони тут особливо красиві. ХАРБІНГЕР, друзі. Кожен рік. Аж дух запирає. Яка краса. ХАРБІНГЕР. <laughs> Знизу до верху. Добре, друзі. Про ХАРБІНГЕРа побалакаємо, коли будемо про нього знімати кіно. Ну, з якої сторони не зайди, то я вже зніму тоді докладніше.
Наступним буде Шугартайм. Ну це. Ой, не буду я докладно показувати. Друзі, вже такі бомби тут. Шугартайм, ви гляньте. Це друге дерево. Наливаються зараз. Твердіще. Ще тиждень, десяток днів. І будуть готові. Шугартайм. Наступним після Шугартайма буде Манон. Ой, чудо, Манон. Ви бачите, вже фарбуються. Ух, тут уже є які манончики. Друзі, всі сорта перевірені, наші, районовані. Ух, вже які є. Месина набирає силу. Ну, на сьогодні досить, друзі, бо там наступних цілих 20 з лишнім сортів. У тому числі і Sunrise із своїми дітками. Покажу. Ой, а чуть не забув же ж, кіпарх ще буде. Кіпарх. Нектарин, кіпарх. Друзі, показую так докладно, щоб легше було зробити вибір. Що сажать, що щепить.
Кіпарх. Чудовий нектарин. Теж буде через неділю. Така була весна. То жара, то холод в квітні. Зараз дощі. І вони всі збилися в кучу один за одним. Рубіновий. Оце будуть бомби. Ой, забув вже сказати ще. Екстрім 6. Ви гляньте, яка в мене тут гілочка. Отут. От прищеплена на санрайзі. Ви гляньте на неї. Я майже не нормував, а вони вже такі по 150 до 200 грамів. Екстрім 6. Друзі, досить на сьогодні. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.